Далі, на що здатен цей голкотримач? По-перше, я хочу звернути вашу увагу, це стосується кожного нашого голкотримача, кожного нашого інструменту, і ми наших виробників просимо, щоб вони його, їх тестували. В чому різниця між якісним інструментом, голкотримачем і, ну, скажімо так, відвертим барахлом? Дивіться, ось я стискаю, стискаю руків'я, і вам, напевно, відчутно, да, що він не став на кремальєру. І дивіться, що зараз, що зараз буде. В даному випадку голка сімнадцять міліметрів і нитка чотири нуль. Ну, доволі така тоненька, да? От, бачите, я її захопив. Інструмент не на кремальєрі, щелчка не було, але дивіться, наскільки він міцно тримає шовний матеріал. І я думаю, що лікарі це розуміють, що наскільки це важливо. Для чого? Для того, щоб таким голкотримачем можна було працювати як голкоприйомник, маніпулювати шовним матеріалом і голкою, при цьому не встановлює інструмент на кремальєру. Це дуже і дуже зручно. Подивіться, будь ласка, які голкотримачі у вас. Чи дозволяє вони робити такі маніпуляції, не встановлює інструмент на кремальєру. Дякую.